Всім привіт-привіт! Завітала я знову в Аврору. Поглянемо з вами нові акції, які розпочалися з 20 березня і будуть діяти по 26. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Паста Aquafresh 125 мл 64 гривні. Паста Aquafresh 50 мл 44 гривні. Colgate паста іде в асортименті по 74 гривні. Саніно паста також в асортименті по 29. Блендамед паста 75 мл по 79. Порошок зубний 70 грамів по 19. Паста зубна Саніна, ось така йде дитяча, 75 мл по 39. Ось така паста зубна дитяча Джордан в асортименті 50 мл 64 гривні. Щітка зубна дитяча йде Oral-B по 69. Це вже набір зубних щіток, дві штуки в наборі по 92 гривні. Ось така зубна щітка теж іде Oral-B по знижці 49. І ось такий варіант теж зубних щіток по 34 гривні. Бальзам для волосся Pantene Pro-V, густе та міцне волосся, об'єм 275 мл 132 гривні. Бальзам Pantene Pro-V 350 вже мл об'єм 149 гривень. Шампунь Pantene Pro-V йде в асортименті 400 мл об'єм по 159. Сйоз шампунь теж іде в асортименті по 152 гривні. Ось такий бальзам Профікар по 200 мл об'єм, дівчатка, 77 гривень. Elseve шампунь іде в асортименті, об'єм 400 мл по 149 гривень. І бальзами теж Elseve, також в асортименті 200 мл об'єм по 118. Шампунь Шаума також іде в асортименті, об'єм 400 мл по 94 гривні. Шампунь дитячий йде кря-кря, об'єм 210 мл по 24 гривні. Ось така шампунь теж кря-кря дитячий йде, об'єм вже 250 мл по 34 гривні. А це засіб для купання вже шампунь піна та гель дитяча 3 в одному Як бачите, з різними ароматами по 48 гривень. І ось така дитяча шампунь LOL для дівчаток, об'єм 300 мл 64 і кондиціонер. Також по 64 гривні. Гель для гоління Gillette 200 мл об'єм по 149 гривень. Це вже піна йде Арко в асортименті по 79. Гель для гоління Арко 200 мл об'єм 118. Nivea Men, піна також для гоління йде, 200 мл об'єм 129. І ось така піна для гоління йде. Men, також 200 мл об'єм 129. А це вже бальзам після гоління Nivea Men 100 мл об'єм 239. Антиперспірант чоловічий Nivea Men в асортименті по 79. Old Spice чоловічий теж в асортименті по 109. Fa Men по 92 гривні. Nivea Men для чоловіків 104 гривні також в асортименті. Арко дезодоранти для чоловіків по 76. Акс теж для чоловіків по 88. Рексона антиперспірант жіночий по 59 гривень. Нівея антиперспіранти в асортименті по 63. Рексона жіноча йде також в асортименті антиперспіранти по 94 гривні. Сокира кухонна йде, металева ось така, 99. Ніж кухонний, металевий йде в чехлі з пластиковою ручкою по 22 гривні. Ніж кухонний, металевий йде великий, ось такий для м'яса. Алмо по 64 гривні. Ось такий варіант, теж поменше вже, ніж теж металевий, Алмо йде по 59. Друшляк пластиковий, іде з ручкою довгою. Ось такий подвійний він. 69. Ось такий варіант теж пластиковий друшляк, але без ручки вже йде по 25. І ще ось такий варіант. Друшляк іде металевий, по бокам йдуть ручки по 129. І ось такий варіант теж друшляк металевий з довгою ось такою ручкою, зі знижкою по 99 гривень. Ємність ось така йде пластикова для сипучих. Іде вона з ложечкою Можливо, для цукру або сіль по 49 гривень. Ось така теж баночка іде пластикова з дерев'яною вже кришечкою, теж невеличка, але без ложечки по 77 гривень. Це вже йде цукорниця, вона йде скляна, але ручка і кришка пластик, і ложечка пластикова ось така по 64 гривні. Молоток кухонний, ось такий металевий йде для м'яса по 59 гривень. І це молоток кухонний йде гумовий з металом. Цей вже коштує 55 гривень. І ще ось такий варіант. Молоток кухонний дерев'яний йде з металом для м'яса. Він зі знижкою по 109 гривень. Ось такий чайник для заварювання чаю йде скляний на об'єм 700 мл 119. Ось такий цікавий чайник. Дуже мені він подобається. З корковою кришкою йде 299. А це вже френч прес іде, скло з металом на об'єм 350 мл 119. Прес для чеснику ось такий йде, металевий по 88 гривень. Ось такий варіант теж прес для чеснику йде, нержавіюча сталь. Цей такий достатньо тяжкий вже, по 179. Ножиці йдуть кухонні ось такі для нарізання зелені по 119. Ось такі ножиці кухонні, багатофункціональні йдуть по 77 гривень. Ще з'явилися ось такі ножиці, погляньте, зелені та сині. Коштують вони 34 гривні. З'явилася знову ось така пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем іде. Колись собі купувала, дуже задоволена. 99. Ємність для меду ось така йде скляна, з пластиковою кришкою та ложечкою. Ось такою, погляньте.
По-моему, две или три штуки только с пачки взяла.
77. Ще ось такий варіант, теж пляшка для олії або оцту, 2 в одному, скляна, зі знижкою 199. Пляшка також для олії йде, з малюночком, скляна, на об'єм 500 мл 84 гривні. І ще ось такий варіант пляшки для олії скляної, вже побільше вона йде, теж з малюночком, по 149 гривень. Це вже малесенька ось така пляшка, теж для олії скляна йде, на об'єм 250 мл 59. І ось такий ще варіант.
Малесенька теж пляшка скляна на 100 мл лише 27 гривень. Ще ось така пляшка для олії або оцту, теж іде скляна, матова з надписом на об'єм 750 мл по 119 гривень. Ось така йде турка для приготування кави металева з пластиковою ось такою ручкою. На об'єм 400 мл по 77. Кружка сито йде для просіювання по 88 гривень. Побільше ось така ще йде турка, теж металева, на об'єм вже 600 мл по 119. Підставка для яєць, картона ось така йде. Синій малюночок, червоний ось такий малюночок по 24 гривні. Ось така підставка декоративна, теж картонна, іде для яєць по 14. Тарілочка пластикова йде для яєць теж зі знижкою 11 гривень. Всім знайома тарілочка фарфорова, фігурна, курочка ось така для яєць по 179, погляньте, їх розкуповують, вже зовсім не залишилось. І ось такий варіант теж тарілочка фарфорова, курочка, теж по 179. А на ось таку тарілочку скляну з малюночком є знижка вже 119. Лоток пластиковий йде для зберігання яєць по 69. Ось така підставка тримач для кухонного приладдя йде зі знижкою по 22 гривні. Лоток пластиковий йде, прямокутний, ось такий універсальний, теж зі знижкою 39 гривень. Ємність ось така, скляна йде для сипучих, люмінарк на 500 мл об'єм 84. Ось такий варіант. Банка теж скляна йде для сипучих, дерев'яною кришкою по 119 гривень. Контейнер пластиковий йде на об'єм літр 400 по 39 гривень. Ось такий контейнер, також пластиковий йде з герметичною кришкою на об'єм 560 мл Ще ось такі варіанти по 34 гривні. Ще ось такий варіант контейнерів теж пластикових квадратних на літр 200. Різні, бачите, як бачите, йдуть кришки по 15 гривень. Ситечко, щипці металеві для заварювання чаю по 27. Ще ось такий варіант. Ситечко теж металеве для заварювання чаю по 29. І пластикове ось таке ситечко теж для заварювання чаю по 39 гривень.